У таку спеку сила Емми перестає бути не такою вже й бажаною, скажіть. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди TikTok і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Хапайте собі чайчик або кавусю холодну і до роботи. Сьогодні в нас дев'ята серія першого сезону H два O просто додай води. Попередні серії є в ось цьому плейлисті. Наступна серія обов'язково буде, якщо ми збираємо тисячу вподобайок. Ну і без зайвих слів полетіли.
Та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
Комусь пора вже чистити акваріум.
I guess he was pretty old.
Розумію, він був старий.
But it's still such a shock when it
Та для мене це однакова несподіванка.
I'm sorry.
Пробач, я намагаюся не плакати.
I'm trying to be brave. You don't have to.
Знаєш, зараз можна.
Not at a time like this. All the great times the two of us had together.
Нас із ним стільки пов'язувало.
Дідусь?
Really over.
І все в минулому.
Poor Pluto.
Бідолашний Плутон.
He was such a good fish.
Він був гарною рибкою.
How?
Що?
Like,
Він був тільки рибою.
Так, Рікі, втрата домашнього улюбленця – це те саме, що й втрата члена родини. Тому це ось давай без цього, Рікі.
he was loyal.
Він був відданим, чесним.
He was honest. Did he do tricks?
Він виконував трюки?
Ну, тут Клео дійсно трошки занесло, бо як риба може бути чесною. Але її все ще можна зрозуміти, бо вона втратила улюбленця, тому Рікі, ні, Рікі не зараз.
No, of, of course not.
Звісно, ні. Ні.
Did he...
Він був... Не знаю, що роблять риби.
I don't know. What do fish do? The same things we do.
Те саме, що й ми, але у воді.
Та ні, просто спитала.
Sorry, just asking. So, what are we doing?
То що, може, прогуляємось?
Spinning or flushing?
Не хочу.
Neither.
Ти ж знаєш, скільки вона вкладає у цих рибок.
You know how much time she puts into those fish. She really loves them.
Вона любить їх.
Що?
Hello. Fish have no long-term memory.
У риб немає довгострокової пам'яті.
They completely forget who she is every three seconds.
Вони забувають, хто то є кожні три секунди.
That is not a basis for a relationship.
З ними стосунків не збудуєш.
If it's not about you, you're not interested.
Тебе нічого не цікавить, окрім себе.
You can be really self-centered sometimes.
Ти буваєш такою егоїсткою.
По-перше, як і ти, Емо, як Клео. А взагалі, звідки то взялося? Ну так, нема у Рікі емпатії зараз. А може, завжди нема. Але навряд чи Рікі цікавить тільки вона сама. Інакше б вона просто пішла додому і залишила, наприклад, тут тоді Еліота самого, чи просто б не рятувала його. Вже все забулося, я так розумію.
That is so not true.
Це неправда.
Oh yeah?
Невже? Як звали рибку?
What was the fish's name?
А ви пам'ятаєте? Мене навіть не питаєте, у мене дуже кепська пам'ять на імена, я вам казала.
Bubbles?
Булька?
I give up.
Здаюся.
Exactly.
Забудь.
I'm sorry.
Пробачте.
Should we wait for Ricky?
Почекаємо на Рікі.
She might be a while.
Думаю, не варто. Що ж, Плутоне, оце й усе.
Well, Pluto, I guess this is it.
Я хотіла подякувати.
I just wanted to say thanks. Thanks for being a great companion, a confidant.
Дякую за твою дружбу. Певність. Я розповідала тобі усе.
I could tell you anything. Thanks for being a great
Дякую, що був великою рибою.
fish. And now, return to the deep.
А зараз повертайся до глибин.
Це мені вже досить на сьогодні H два O. Чи мертву рибу дійсно не треба кидати у воду? Або ж Клео з усім так справляється. Ото знаєте, як такий TikTok, коли усе викидують через вікно.
If you have anxiety, throw it out the window. Self-hatred, out the window.
От Клео викидує усе у воду, от що щоденник, що неживу рибку.
Somehow I thought it'd sink.
Я думала, він потоне.
У якому вони класі, нагадайте?
Улаштуємо хвилину мовчання.
Of course it is.
Звісно.
Дівчата, без мене не починайте.
We've already finished.
Ми вже закінчили.
I got you something.
Я тобі дещо принесла.
Now, I know it can't be easy losing a pet, Pluto, like that, so I got you this.
Знаю, що втрачати вихованця важко. Плутон не виняток. То це тобі.
Now, it's not an exact match, but the guy at the pet store said he'd be just as much fun to talk to, and I thought you could call him Pluto too, in honor.
Вони не зовсім схожі, але хлопець із зоомагазину сказав, що вона теж незрадлива і дуже віддана, і ти можеш назвати її Плутоном другим.
Right.
Так.
Thanks.
Дякую.
А тепер що?
Now what?
Клео колекціонує морських риб, не річкових.
Cleo collects saltwater fish, not freshwater.
А ще Клео щойно втратила рибку. Ні, взагалі ідея Рікі не така вже й погана. Дуже часто біль від втрати улюбленця можна загоїти ще одним улюбленцем. В мене матуся, наприклад, тільки так змогла відійти від втрати нашого котика. Але ж має пройти якийсь певний час, щоб відновилися сили і з'явився якийсь емоційний стан стабільний. І якщо що, секунди після похорон недостатньо. Дві також. Тільки не випускай його у море.
I know.
Знаю. Ти сумуєш за ним так само, як і я.
You miss him as much as I do, don't you?
Хто там?
Who is it? The idiot.
Ідіотка.
Come in.
Заходь.
Клео, слухай, пробач.
Look, I'm sorry. I didn't know about the saltwater thing.
Я не знала про морських риб.
Should have.
Повинна була, та не знала.
What can I say?
Вибач.
That's okay.
Це нормально.
I know you're not
Я знаю, що ти не дуже сентиментальна.
Yeah, well.
Так, це...
You think?
Думаєш?
Oh, yeah.
От.
Рікі так здивувалася, наче сама цього не знала. Але заради справедливості вона ж не забила на цю ситуацію, а старається виправитись заради подруги. М?
О, так.
Oh, yeah. You mean I'm self-centered?
Тобто я егоїстка?
Егоїзм і несентиментальність – це дві різні штуки.
No.
Ні.
It's just that other people's feelings aren't really on your radar.
Але ти не думаєш про почуття інших.
Це вже третя взагалі штука. Несентиментальність – це коли людина не вміє співпереживати, тобто немає якоїсь емоційної реакції. Егоїзм – це коли людину цікавить тільки власні інтереси. Але щоб не задумуватись над почуттями інших, не обов'язково навіть бути егоїстом. Можна не задумуватись над почуттями інших, але все одно ставити їхню думку у пріоритет. Або ж не задумуватись і про свої почуття також. Йой, коротше.
But I'm not complaining.
Я не скаржусь. Іноді мені здається, що я аж занадто переймаюся почуттями інших.
Sometimes I think I'm too worried about other people's feelings. Yeah, maybe.
Так, можливо.
Ти не хотіла поганого, Рікі, це головне.
But I know you mean well, Ricky. That's the main thing. Right, guys?
Правильно, друзі?
За усіма законами після такого питання треба дивитися у камеру і просити сказати рюкзак.
They think so too.
Вони згодні.
Oh. I'm glad the fish approved.
Я потішена, що вони схвалюють.
I'll, I'll try to be worthy.
Буду гідна цього.
Ось знову.
Go again.
Ні, ні. Стайлз навчив любити сарказм, тому тут без мене, Клео. О, ні. Рікі, це все ще зарано. І чи не небезпечно ось так ось відловлювати рибу? Мало що там з нею коїться.
Nice.
Клас.
Не оригінально.
Sorry.
Даруйте.
It's just such a beautiful specimen.
У вас гарна рибка.
Як він її розгледів? І, до речі, це ж не якась порода з червоної книги.
Oh, right.
А, так.
Де ви її взяли?
So where'd you get it?
I know a spot.
Знаю місце.
It's just I work for the marine park.
Просто я працюю в аквапарку.
Part of my job is to breed rare fish like that.
Відповідаю за розведення рідкісних риб. Мене звуть Баррі Роулінс, до речі.
My name's Barry Rowlands, by the way.
Рікі.
Ти не поділишся зі мною цією рибкою?
You wouldn't be willing to let us have that specimen there, would you?
Sorry, it's got someone else's name on it.
Вибачте, та це подарунок.
Дуже шкода.
No, it's a shame.
Я б тобі добре заплатив.
Would have paid you a good price for it.
Рікі, не повторюй помилок Рубі, бери гроші.
Pay.
Гроші?
Бери, бери.
Thank you.
Дякую тобі, Рікі. Вона чудова. Трохи тихіше за Плутона, але ми потоваришуємо.
А кому потрібні галасливі риби?
Досить рідкісний вид.
Неймовірно.
Так, тільки найкраще.
Її, мабуть, було важко знайти. Таких можна купити тільки у гарній крамниці. Вона коштує купу грошей.
Справді? То як ти собі це дозволила?
Легко. У мене нова робота.
У тебе є робота?
Так.
Де?
Десь.
І ти витратила на мене всі гроші?
Нічого, ще зароблю.
Ну добре, дівчата, але Льюіс, до речі, Льюіс нарешті з'явився. Так от Льюіс також повірив ось цю ось роботу нову. Задайте Рікі питання, в якому магазині вона придбала цю рибку.
Вчасно. То що у тебе є?
Підходять?
І ще пак.
Рідкісні, так?
Дуже. І знаєш що? Це колір твоїх очей.
Справді?
Так, а вже ж. Де ти їх взяла? Я просто хочу бути впевненим, що це не загрожує середовищу існування.
Ні, можете мені вірити.
А, ну тоді, якщо ми можемо вірити, тоді добре, добре.
Аквапарк серйозно ставиться до програми розведення, і у нас гарний бюджет.
То ви ще зацікавлені?
А вже ж? Це ж безпечно. Я можу тобі допомогти, якщо хочеш. Не хочу, щоб ти травмувалась.
Ні, не треба. Але дякую.
Мені подобається.
Оцінюємо лук, люди добрі. Мені з усього цього, ну, може, кофтинка оця блакитна подобається. Щось типу балет чи дівочий кор. Два з десяти.
Виграла в лотерею?
Ні, я ж казала, що маю роботу. І я пішла на експеримент.
Тобі личить. Я не бачила тебе у цьому кольорі, але він тобі пасує.
Він підкреслює мої очі.
Підкреслює.
Дякую. Чи не бажаєте здійснити похід по крамницях?
Ну, я на нулі. У мене платня за тиждень.
Нічого, я плачу.
Чого чекаємо?
Як я колись заздрила дівчатам у цей момент, коли була маленька. Але я вже передбачаю, що у дівчат буде сварка з цього приводу, коли ось Ема та Клео дізнаються, звідки гроші. От побачите.
Наступного разу спробуємо новий стиль. Дизайнерський гранж.
Наступного разу я з ніг падаю.
Не думай про біль. Адже це шопінг, Клео.
Так, але спершу сидіти і пити.
Гаразд, я пригощаю.
Дивіться, вони прекрасні.
Так, вона класна.
Е, припустимо, аквапарк. Знову цей ракурс.
Я знаю її.
Справді? Який вид?
Ні. Я знаю цю рибку.
Особисто?
Гарна рибка. Де купив?
Класно, так? Купив задешево. Якийсь хлопець продає їх на пристані. Заплатив удвічі менше за магазинну ціну.
Цікаво.
Теж хочеш? Може, він іще там. Поквапся.
Ні, не хочу. Ну,
Жодного Баррі Роулінса.
упевнена.
Мій керівник знає всіх в аквапарку. Ніхто з таким ім'ям там не працює.
Кепські справи. Він сказав, що
Сказав, що?
пусте.
І ти не маєш з ним контакту?
Ні.
Але Рікі, він же твій бос. А якби ти хотіла запитати,
Я працюю нещодавно, зрозуміло?
може, не варто носити цього одягу?
Я ж казала. Та питання в іншому. Я так розумію, нам зараз натякають на контрабанду чи щось пов'язане з цим. Так от, як Вілфред взагалі тоді нормально купив цю рибку і взагалі навіть не задумався, що там і як? Чи незаконно тільки виловлювати і продавати усе це, а от купляти це, ну, вже інша справа.
Чому?
Не впевнена, що мені буде в ньому комфортно на вулиці. Так, адже є закон про доходи, добуті злочинним шляхом.
Дівчата, я купила цей одяг на свої гроші. Вони не крадені.
Слушно. Маємо із цим розібратися.
Справді? Ви дуже активні для свого віку.
Дякую.
Ні, ні, приємно було з вами поговорити. Гаразд, до побачення.
Я зателефонував кожному Б. Роулінсу у довіднику. Єдиному барі вісімдесят п'ять років і в нього протез.
Це не він.
Але він вдягнув його кілька тижнів тому.
Не він.
Він ще той дідуган. Ти впевнений, що це не він?
І ще пак.
Ти вже почуваєшся дурепою, так?
Ну,
Отже, підсумуємо. Ти продавала риб незнайомому парубку, який продавав їх просто на пірсі. Це протизаконно.
То, по-вашому, він через це використовував чуже ім'я?
Ну, так.
Рікі, виходь. Ми маємо розібратися.
Що?
Щось тут нечисто.
А де синя та червона пігулки?
Ти про що?
Твоя зарплатня, Рікі. Скільки ти отримуєш у аквапарку, Клео? дев'ять сімдесят п'ять на годину. А скільки платили тобі?
Не набагато більше. Так, трохи більше. Та добре, так, лише на кілька сотень більше, але я старанна.
Це чорний ринок.
Здається, ви були щасливі, що я витрачала гроші. На вас. А могли відмовитись? Ба ні.
Рікі, ти не запідозрила у цьому щось не те? Жодного разу?
Він не схожий на злочинця.
Він продавав рибок просто з човна і мав готівку. Привіт!
Я не знаюсь на злочинах, Еммо.
Ну, зрозуміло, Рікі просто біситься, що її викрили і що вона дійсно не права. Бо ситуація реально тхне незаконністю. На мене не дивіться, я ото про Рубі тільки й пожартувала. Мене ж ніколи не слухали, хто знав, що цього разу вони почують.
Гаразд, вибач. Щонайменше ти вчасно про все довідалась.
Так і непогано заробила.
Льюіс просто також хотів, щоб Рікі йому щось купила. До речі, чому Льюісу нічого не дісталося? Я за справедливість для Льюіса.
Я хотів підтримати.
Начхати на гроші. Він використав мене. Як малу дитину піддурив.
Він у цьому спец. Ти не перша, Рікі.
Так, але я буду останньою.
Краще за все повідомити поліцію.
Так, але їм потрібні неспростовні докази, щоб його звинуватити.
Мені не потрібні докази. Він негідник, і я покараю його.
Як?
Побачите.
Вона ж не цей... Вона ж не задумала його...
Гаразд. Якщо вона не телефонує, зателефонуємо в поліцію ми. Гарна думка.
Перше, що запитає поліція, як Рікі зловила тих рибок, яких вона йому продала? Що вона відповість? Ні, ні, повірте, я русалка.
Добре. Думаю, нам доведеться трохи порушити закон.
Для тебе це занадто.
Не будемо панікувати. Рікі ще при своєму розумі.
Часом не дуже.
Іноді у неї дах їде.
Тримай.
Не кажи, що ти ще наловила.
І ти продаси їх у магазин?
То ти знаєш?
Ти думав, я тупа?
Ні, не думав.
Я знав.
Хотів уберегти тебе від подробиць.
Навіщо брешеш?
Агов, ти не задоволена? Це краще, ніж гамбургери продавати.
Саме тому ти збрехав мені і використав.
Люба, я не платитиму тобі більше. І край.
Мені не потрібні твої гроші. Я не хочу мати з тобою справ. І я тобі не люба.
Цей колір пасує до твоїх очей.
Ходімо. Ні, зарано. Та їй потрібна допомога. Не впевнена. Швидше за все, їй хотілося сказати йому все, що накипіло. А тепер, коли вона випустила пару, вона зрозуміє, що найкращий вихід – повідомити в поліцію.
Вам тільки що, от хвилину назад Льюіс сказав, чому у поліцію дзвонити – це не варіант. В кого ще пам'ять обновлюється кожні три секунди?
Чи ні?
А, вони чекали, поки він закінчить. Хоча сенс, вони б все одно пірнули у воду, що б намокнули, що б ні. В них же є десять секунд. Чекайте, а звідки дівчата знають, куди плисти?
Why? Why?
Як ти нас знайшла?
Ішла на сморід.
Дозволь, я розберуся.
Нічого. Думаєш, це дотепно? Я вклав у це надто багато грошей, щоб якась шмаркачка все зіпсувала. Кому ти про нас розповіла?
Грінпіс.
Повір.
Навчіть хтось Рікі боятись взагалі і думати про своє життя.
Зараз не час для жартів.
То куди тепер? Хвилинку. Це його човен, так? Мабуть. Перевірити треба.
Розкажи, де ти знайшла рибу, і я буду добрим. Я запитаю тільки раз, Люба.
А я тобі вже раз казала. Не називай мене Любою.
Дівчинко, ти в халепі.
Ти здивуєшся, та в халепі ти.
Що відбувається?
Це твій вибір.
Скажіть, у вас це місце застраховане?
Що?
Буде шкода, якщо ваше майно несподівано, не знаю, потоне чи щось таке.
Наше майно не страхують.
Шкода. Страховка не завадить.
Можливо. Та швидше тобі.
Ні. Тобі.
Вона десь тут.
Що? Що?
Пацани, ну що це робиться?
То де вона? Думаю, там. Льюісе, це я.
То в кого тепер проблеми?
Я припустився помилки.
Величезної помилки.
Я тримаю її.
Дівчата такі обережні, щоби не видати себе, про що вони завжди волають у кожній серії.
Вона моя.
О, ні, шланг з водою! Боже, який жах! Біжіть усі, ховайтесь! Ви помітили, що оця жіночка взагалі от дуже переграє, навіть для H два O.
Вранці у неї болітиме голова.
Що за один вдома тут відбувається?
Де Рікі?
Не підходь. Назад. Що це?
Рікі, зупинись.
Ні, ще рано.
Вона реально його цей во?
Не треба.
Думаю, треба.
Ти вище за це.
Він пошив мене в дурні.
Ми його провчили. Ви квити. Ще трохи, і ти його вб'єш. Невже ти така?
О, ну так, а видно, що він вже червоний, майже вже зварився.
Маємо йти.
А ніхто з них не подумав, що отой ось окунь міг би взяти дівчат також. Він, думаю, добряче запам'ятав їхнє обличчя, коли ото оплюхкався у воді температури, якою я завжди душ приймаю. І я нагадую, що це ті самі дівчата, які щосерії наголошують, що їм треба бути обережними і за жодних обставин не видавати себе і свої здібності. От саме так і треба не видавати себе.
Щойно я дізнався, що у них на складі, сказав про це поліції.
Так їм і треба.
Так, але хай це стане звичкою, бо про нас усі дізнаються.
О, ви тільки зараз про це згадали.
Люди кажуть, що риби тупі.
А ви, якщо що, напівриби.
Погляньте, які вони мирні.
А що я?
Вони всі різні, але ладнають.
Поки не з'їдять одна одну.
Пусте. Я вирішила, як назву нову рибку. Її подарувала Рікі, я назву її на честь неї.
Рибка Рікі?
Ні. Красунька.
Красунька? Справді? Знаєш, Клео, твоя правда, вони гарні. Мама готує обід. Запитує, чи не хочете ви їсти.
Клас.
Я голоднюча.
Що на обід?
Риба.
О, ні.
А ви очікували, що ще, коли у Клео тато рибалка? Ну і як сказала Рікі, риби одне одну їдять, тому тут також усе сходиться.
Як добре, що ця серія не була попередньою, бо я б таке не витримала на свято. Вони намагались додати екшену, але десь прорахувалися. Та принаймні ми покринжували. І, сподіваюсь, не занадто, і ви там живі. Бо нам ще бачитись в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!